А це жіночка каже, чоловік років п'ять назад щось в гаражі робив. Зараз мотлох викидаємо просто у сміття щось, і чорний брухт, а є цікаві метали, котрі не беруть. От приїхала така от баклажка, п'ять кілограмів важить, але кажуть, навіть в алюміній не беруть. Покажи. Отак вона виглядає, зараз глянемо, що це. Але важка. Я кажу, можливо, свинець. Вона каже, можливо, але на перевірочку приїде. О, тут п'ять кілограмів ця баклажечка. Але не алюміній. Треба перевіряти, що то є. Каже, чимось він займався, а ми зараз порядки наводимо. Зараз глянемо, які порядки. Бачите, нема що, пляшка Моршинська п'ять кілограмів. Але, показує Сергій. А це просто гранула чистого срібла. Отак вона виглядає. Отака от шістдесят гривень за один кілограм. п'ять кілограмів рахуйте. Якщо у вас така є, можете висилати. Але це непоганий алюміній. шістдесят гривень за один грам, не кілограм.